Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на громі з болтером. Так, запікався я в каточку, в режимчик облога. Каточка вже почата. Ну і зараз ми поглянемо, на що він здатний. Брав я собі таку комбінацію спеціально в цей режимчик з Аресом. Так. На Аресі в мене підривник і дрон Гіперіон. Тут не знаю, щось таке враження, не захотів в мене урончик залітати. Блін, я походу в мост запустив ту гранату зразу сходу. Даний пристрій має пришвидшену перезарядку і велику силу удара. Так. Забираємо челіка підривником. Не знаю, встигну я в топ вибитися чи ні. Ну подивимось, що будемо гадати. Так, моя гранатка мало накинула, лише тисячу. Так, забираємо челіка підривником і, на жаль, я самознищився, бо стріляв впритул. Так, виносить мене релька. Що у них є релька, гром. Давайте поставимо. Так, шафтес може ще. Давайте так візьмемо. Нормально забираємо челіка підривником і вже в мене є овердрайв.
Так, є захоплення від моїх союзників. Так, не дарма взяв від шафтіка модуль. Але від страйкера прибрав, а страйкер, бачу, є в грі. Так, точка А. Що, летимо наверх. Так, <laughs> наш союзник падає в мінус. Так, не знаю, накидають так рельси дуже багато. Давайте, братва, летіть. Так, ну капець, мій шар вбив тільки одного. Не знаю, чому так. Виносимо фріза. Так, і мене виносить скорпіончик. Може тут з флангу заїхати попробувати. Так, є захоплення від, сою... від суперників. Точніше, хотів сказати, від союзників. Чікс. Так, точка Б. У нас. Так, тисячу накинув гранатою. Нормально, зразу двох виносимо. З плешиком. Так. Нормально, є захоплення, правда, мене вбили, ну, нічого, ну то нічого. Я вже в топ три залетів, уже непогано. Ну ця комбінація для облоги це просто топ. Так, ну що ж ви всі їдете крізь мене? Чи на мене?
Так, ну я гранату, походу, встиг запустити. Але, походу, збився приціл трошки від сосульки. Так, а ну попробую на фланг заїхати. Так, виносить мене якийсь гром. О, скоро у мене вже буде знову овердрайв. Так, гранатка виносить когось. І зараз буду пробувати і я заїхати. Блін, знов дарма шар запустив. Так, нормально. Паладінчик прожав свій овердрайв, але, на жаль, його зразу і злили. Виносить мене скорпіончик. Так, є захоплення від нашої команди. Так, точка С. Ну, в принципі, комбінація себе добре показує. двадцять кілів за неповну каточку я оформив. топ три залетів. Так що нормас. Да ще й каточку ми виграли. Друзі, якщо вам сподобався огляд на гром з болтером, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.